Усім мої вітання. Журналісти Чернівецького репортера підготували для вас звіт про основні регіональні події вівторка 9 вересня. В студії для вас працює Лариса Сергієва. А на початку коротко про основне. Перевізники сьогодні зупинили всі маршрутки через те, що виконком вирішив перенести розгляд питання про підвищення тарифів на 2 місяці. 15 тисяч гривень стільки вкинули чернівчани за тиждень у скриньки, призначені на допомогу нашим бійцям. Виноград – це не лише смачно, а й корисно. 200 сортів винограду вирощує буковинський виноградар у своєму господарстві. Топ-темою сьогоднішнього дня стала звістка про можливе рішення міськвиконкому про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Від самого ранку під стінами мерії зібралися протестувальники-антагоністи. Одні, здебільшого пенсіонери, протестували проти підвищення тарифів. Інші представники перевізників, навпаки, на цьому підвищенні наполягали. Аргументи сторін слухала Дар'я Товпіч.
Із самого ранку під стінами міської ради зібрались невдоволені нинішніми тарифами перевізники та ті, хто не бажає, аби вартість за квиток у громадському транспорті зросла.
Як ви гадаєте, у мене пенсія 1000 гривень. Я інвалід другої групи. У мене одні ліки коштують 500, там 200 з чимось. Я не можу їх купити вже третій день. А це ліки, які забезпечують моє життя.
Ми хочемо, щоб менше, щоб ми могли на свою пенсію і до церквочки поїхати, свічечку там покласти за вас, за нас, за всіх тих водителів даже. І хочемо так, щоб не сняли з нас цю соціальну квіточку ту.
Не обійшлося і без словесних сутичок, оскільки обидві сторони вважають, що в цій ситуації мають рацію саме вони.
Запчасті дорожають, все дорожає, розумієте? Солярка дорожає, а проїзд лишається той же самий. Ви розуміли? Більше нічого.
Я зрозумів, але не один перевізник не відказався від маршрута. Значить, вам вигідно.
Заступник голови Асоціації міських перевізників зазначає, що підвищення тарифів на проїзд вкрай необхідне, оскільки, до прикладу, якщо 6 місяців тому колесо на автомобілі ПАЗ або «Богдан» вартувало 600 гривень, сьогодні ж мінімально 1300.
Необхідне підвищення тарифів з приводу багато складових. Перше. Різниця в паливі складає сьогодні від минулого підняття ціни і до сьогоднішнього дня 7 гривень на літрі. Це перше. Друге, інші складові йдуть, які йде запчастини, обслуговування, орендні плати, безпека руху. Це все піднялося в ціні.
Після емоційних суперечок розлючений натовп попрямував до дверей міської ради, де тим часом розпочиналось засідання міськвиконкому. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Одним із результатів протистоянь перевізників та пасажирів біля міської ради стали пошкоджені двері ратуші. А от серед основних питань, які були винесені на засідання виконавчого комітету міської ради, підняття цін на проїзд у громадському транспорті не було. Воно значилося серед додаткових. Але оскільки під стінами ратуші зібралися мітингувальники, питання вирішили обговорити першим. Одразу ж виникло кілька запитань стосовно правдоподібності звітів перевізників і їхнього обґрунтування необхідності підвищення тарифів. Зокрема, щодо кількості перевезених пасажирів, якості обслуговування, системи оподаткування тощо. Розпочалася дискусія, і слухала її Генрієта Беух.
З самого початку, згідно розрахунків, які надали перевізники, вартість проїзду в маршрутках має бути 3 гривні, тобто на 50 копійок більше, аніж є зараз. Стосовно тролейбусів, то 1 гривня 50 копійок і без жодних пільг і проїзних. Щоправда, для пенсіонерів, школярів та студентів – 75 копійок. Здавалося б, усім зрозуміло, чому ініціюється власне підняття. Щоправда, у Олексія Каспрука та деяких членів виконкому виникли додаткові питання, які вони вважають варто дослідити детальніше.
Є інформація з податкової, якщо просто проаналізувати, то у нас, виявляється, є перевізники, які здійснюють перевезення, а не мають жодного працюючого. Або одні, наприклад, отримують заробітну плату там 600 гривень виплачують, а інші 2 тисячі, 2,5 тисячі. Як же це може бути так?
Вже роки, роки ми не вивчали в місті реально наш пасажиропотік. Тобто це повинно бути не дані підприємців, це повинен бути незалежний аналіз незалежної організації.
Саме з кількості пасажиропотоку на маршруті має визначатися вартість проїзду. Це, кажуть, загальноприйняте правило. Так як це не досліджено і є підозри на приховування справжньої цифри, вирішили це питання відкласти і за 2 місяці дослідити все масштабно. Щоправда, перевізники, які вже потім увійшли до зали, категорично проти продовжування часу. У них вривається терпець, підняття тарифів вимагають негайно.
Перевізники сьогоднішній день повинні готуватись до зимнього періоду. Якщо нас відкладуть на доопрацювання, підприємство не має на чим сьогодні їхати. Ми чекали цих днів, щоб підняти, щоб ми могли закупити резину.
І так ще чимало різних доводів, здається, зрозумілих всім. Попри це, вислухавши, здавалося б, цілком спокійно один одного, питання по підняттю тарифів приймати таки не наважилися. До опрацювання. У свою чергу перевізники близько 12-ї години вирішили страйкувати. Маршрутки зупинилися і поїхали то на кінцеві зупинки, а хто і в таксопарк. 250 автобусів, які щодня виходять на рейси, були зупинені. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На несанкціоновані дії перевізників відреагував міський голова, назвавши страйк і зупинку маршруток диверсією, шантажем та політичним шоу. Відтак у міській раді такі дії вважають незаконними і повідомили про це усі правоохоронні органи. Почали працювати над тим, аби надати усьому цьому належну і законну оцінку. А для забезпечення перевезень вивели на лінії додаткові тролейбуси, таким чином хоч трохи розгрузивши від пасажирів зупинки. Тож звернулися і до фірм таксі та й загалом усіх чернівчан допомогти добратися до помешкань принаймні школярам та літнім людям. Більше про дії влади у надзвичайній ситуації далі в сюжеті.
Виконавчий комітет міської ради має повне право в односторонньому порядку достроково розірвати договори на перевезення пасажирів з усіма перевізниками, що сьогодні, 9 вересня, припинили надавати свої послуги. Це один із головних меседжів Олексія Каспрука, який терміново зібрав у себе журналістів. Відтак, каже, вже працюють експертні комісії, які відслідковують, хто, що і як робить, хто вийшов на маршрут, а хто бастує і чому.
Ми організували зараз, іде моніторинг по маршрутам з метою актування відмови перевізників перевозити пасажирів. Тобто це акти будуть підставою для розірвання угод про пасажирські перевезення. Сьогодні порушення перевізниками закону України про транспорт, низки інших пунктів угоди про транспортні перевезення, пасажирські перевезення дозволяють нам припинити, розірвати договори і оголосити новий конкурс.
Відтак, за автобусними маршрутами працюють 250 автівок таксі, якими вільно можуть користуватися чернівчани, а також випустили додаткових кілька десятків тролейбусів. Деякі із них курсуватимуть за продовженим маршрутом. В усіх школах міста для молодших школярів організували роботу груп продовженого дня, для того, аби батьки мали змогу нормально дістатися до своїх діток і забрати їх. А після 18-ї у години пік на автобусних маршрутах запрацював службовий транспорт місцевих підприємств. Попри це, Олексій Каспрук закликав усіх бути небайдужими до ситуації і спільно побороти шантажистів.
Закликаю всіх чернівчан, які мають власне автотранспортні засоби, бути небайдужими, підтримувати чернівчан, допомагати дістатися, можливо, сусідам, знайомим, дітям зі школ, людям похилого віку. Те, що відбувається зараз в місті з громадською радою, це диверсія. Да, в тилу зупинили пасажирські перевезення. Це дуже, дуже і дуже серйозно і відповідально. Дійсно провокація. Це навіть не обговорюється. Це сидять люди, які максимально роблять організаційно, фінансово для того, щоб цю ситуацію дестабілізувати.
Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За тиждень чернівчани зібрали у спеціальні скриньки 15 тисяч гривень для допомоги військовослужбовцям на Східному фронті. Про це на черговому засіданні обласного координаційного центру з питань з надання матеріально-технічної допомоги буковинським воякам, які беруть участь в антитерористичній операції в східних регіонах, повідомили активісти. Що саме потрібно нашим солдатам в зоні військових дій? Дивіться далі.
У чернівецьких магазинах та на підприємствах розміщено більше 80 скриньок, в які можна покласти гроші на потреби армії. Протягом останнього тижня з 22 таких скриньок волонтери дістали 15 тисяч гривень.
У нас все пронумеровано. Наші волонтери, коли виймають гроші з скриньок, вони розписуються. Так само керманичі тих відділень чи магазинів так само присутні при підрахунку коштів, всі підписують і кожен день, якщо є збір цих точок, все вноситься в комп'ютер і всі гроші повністю згідно тих листків зі спільних підписів, все збирається, все до копієчки буде, я вас в цьому запевняю, так само потрачено на потреби наших військових.
Перевірити, чи дісталися гроші адресантів, можна на спеціальному сайті Координаційного центру допомоги військовим, які беруть участь в АТО. Там таки можна ознайомитися з переліком речей, які терміново необхідні на фронті нашим військовослужбовцям. Наразі планують закупити спальники та термобілизну. Також шукають нестандартні варіанти пічок-буржуйок. Наближається зима і до неї треба бути готовими. Відмітили волонтери злагоджену роботу освітян. У школах збирали медичні препарати та засоби першої невідкладної допомоги. Для укомплектування аптечок потрібні джгути, заспокійливі, гематоген, вітаміни та протигрипозні засоби. Також волонтери звертаються до тих, хто часто виїжджає в Європу на власному транспорті.
Якщо є люди, які їздять своїми автобусами в Європу і знають, яким чином можна долучити ще більше наших громадян, будь ласка, так само звертайтесь до нас, до центру. Ми з радістю будемо з вами на контакті і будемо максимально робити все для того, щоб ці гроші збирались і максимально ефективно використовувались.
Передачі та посилки постійно передають в зону АТО. Олег нещодавно повернувся звідти і розповів, що там, де безпосередніх військових дій вже немає, але йдуть роботи по укріпленню позицій, терміново необхідні водії-механіки та вантажний транспорт, який може з вантажем від половини до 1,5 тонни розвивати швидкість понад 100 км за годину. Також там вже потрібні сокири, бензопили та пічки-буржуйки. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В скрутний час люди завжди шукають захисту. Молитва Богу, мамина вишиванка, іконка, хрестик або інший талісман. Амулетом може бути і прикраса або просто камінь, наділений особливими властивостями. Придбати такий оберіг можна на виставці продажу прикрас «Імперія каміння», яка днями відкрилася в готелі «Турист».
Виставка «Продаж Імперія каміння» не перший раз привозить у Чернівці красиві та коштовні камені та прикраси з нього. Цього разу це повністю оновлений товар, з яким пов'язані справжні легенди. Найперша і найвірогідніша. Власники виставки встигли виїхати з Луганська за 2 дня до початку військових дій у цьому місті, хоча мали б перебувати там ще з тиждень. Організатори виставки пов'язують це з турмаліном, каменем, який творить дива.
Турмалин – камень, который способен спасти вашу жизнь. Турмалин – камень, который очень хорошо лечебных свойств. Это доброкачественные, злокачественные фибриомы мастопатии щитовидки. Это камень, который, когда нужно чудо. Вот чудо нужно всем. Мало того, турмалин не позволяет зомбировать человека. Человек, ну, по крайней мере, имеет собственное мнение, а не общепринятое. Я думаю, что это весьма ценно. Он совершенно независим ни от кого. Деткам очень хорошо, это повышение иммунитета. Это детка, это оберег на жизнь. Ну, хочется каждая детка, чтобы жила.
Окрім турмаліну, на виставці продажу представлено чимало інших цікавинок. Є багато каменів, які привозять з інших частин світу – варесцити та ларімари. З'явилось багато натуральної бірюзи, перлів, коралів. Усі вони представлені як у виробах, так і окремими намистинами. Є тут така послуга – зробити прикрасу прямо на місці з тих елементів, які знайшли позитивні відгуки в серці майбутнього господаря. Чимало прикрас виконують захисні функції, наприклад, зроблені з аквамаринів.
Аквамарин – это камень такой. Защита на дорогу, защита на семью. Камень, когда можно мужчине и женщине по аквамаринчику, и связь уже такая неразъемная. Очень часто мы делаем аквамарины для тех, кто уезжает. Там, как мы сами из Одессы, у нас аквамарины мы для моряков используем. Безусловно, тот, кто на заработке, это вообще актуальная у нас тема.
Виставці будь-яка людина знайде прикрасу чи оберіг собі до душі. А може, це буде два в одному? Зараз входять в моду чоловічі браслети, масивні персні та кулони-обереги. Роздивитись усі прикраси, отримати фахову консультацію та заговорити каміння на здійснення бажання, покращення здоров'я або налагодження сімейного життя можна ліворуч від готелю «Турист». Саме там розташовані стенди «Імперії каміння». Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Виноград на будь-який смак вирощує в Чернівецькій області місцевий виноградар. Сергій Адамович, в якого вже сьогодні росте понад 200 сортів цих ягід, за 15 років роботи з вирощування винограду дізнався, що ці плоди не лише смачні ласощі, а й ліки, за допомогою яких можна вилікувати безліч хвороб. Про все дізнавалася Дар'я Товпіч.
Вот мы сейчас стоим у винограда, с которого я начинал свою деятельность виноградаря. Этот виноград я купил просто на базаре у пожилого человека.
Саме так про початок своєї роботи розповідає Сергій Адамович. Також чоловік запевняє, що головний успіх полягає в тому, що він в якості добрив використовує виключно природні засоби, такі як зола та рештки рослин, які перегнили, і додає до них мінімум хімії. Проте раніше тут росли виключно троянди, і коли люди приходили купувати квіти, брали на пробу і виноград. Але згодом Сергій разом з дружиною вирішили більше уваги приділяти саме цим ягодам. І зараз будь-хто бажаючий може придбати у них як саджанці, так і вже достиглі плоди, приїхавши в село Михальче Сторожинецького району та знайшовши будинок пана Адамовича. Він також нерідко бере участь у ярмарках-виставках, які організовують в Чернівцях та області. Сьогодні у Сергія Адамовича росте більше 200 сортів винограду, але є з них і найбільш корисні. Ось як, наприклад, амурський.
Этот сорт произрастает в Приморском крае в диком состоянии. Я на него как-то не очень обращал внимания, мне это привез отставник один, я у него купил. А вот сейчас я звонил в Киев, и там ученые делали анализ. Там, окажется, в 3,5 раза больше биологически активных веществ, чем в остальных других сортах.
А буквально нещодавно Сергій Адамович дізнався про ще один не менш корисний сорт. Називається він «Чорний доктор», який є одночасно смачним та лікувальним.
Оказывается, этот сорт вообще сверхуникальный. Был такой случай, что главврач свою жену не мог никак вылечить, и она была уже не вставала, лежачая была. А вино это привезли, и она буквально попила, ну, 3 бутылки вина, пила по 50 грамм, даже меньше. И она стала на ноги, вообще полностью выздоровела. Это сам главврач что-то рассказывал. Он говорит, если бы это мне кто-то рассказал, я бы никогда в жизни про этот случай бы, ну, не мог поверить.
Тут росте і трикольоровий виноград «Манікюр Фінгер», який не тільки гарний, але й смачний. А «Голдфінгер» вирізняється з-поміж інших сортів надзвичайними смаковими якостями. Сергій Адамович каже, що в нього немає секретів і ділиться одним із них.
Самое простое укоренение – это просто-таки поставить в баночку с водой. Но вода должна быть дождевая или снеговая, потому что это весной делается, когда еще снег на улице лежит. И в баночке должно быть воды буквально на пол сантиметра. Каждый день надо по чуть-чуть добавлять, там грамм 15-20, чтобы уровень был все время на одном уровне. И черенок пускает корни. Потом посадить в землю, и у вас готовый саженец. Это у меня секретов нет, как делать. Все ценные сорта я делаю так.
Саджанці Сергій Адамович продає від 10 гривень за штуку. Проте за більш якісний екземпляр потрібно буде віддати більше. Виноградар також закликає не забувати про те, що виноград лікує від багатьох хвороб та відмінно відновлює кров.
Виноград – это не просто ягода, не просто лакомство, это в полном смысле это лекарство. Потому что там и витамины, там вся таблица Менделеева. Кто ест виноград, тот мало болеет.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Найближчої суботи, 13 вересня, Чернівці долучаться до Дня безкоштовних екскурсій. Чернівці – місто моєї любові. Таку назву має двогодинна пішохідна прогулянка вуличками обласного центру, під час якої екскурсовод розповідатиме про визначні архітектурні пам'ятки міста, історичні події, що відбувалися в місті від дня заснування до сучасності, познайомить з національними традиціями та мультикультурною аурою міста. Під час екскурсії можна буде дізнатися історичні відомості про видатних людей Чернівців, почути легенди та міфи, що наповнюють будівлі та архітектурні комплекси міста. І все це абсолютно безкоштовно, наголошують організатори акції – Міжнародна благодійна організація «Відкрий Україну». Розпочнеться екскурсія біля ратуші об 11 годині 13 вересня. Це все на сьогодні. Дивіться «Чернівецький репортер» завтра в цей же час на телеканалі «Чернівці». І сподіваюся, завтрашні новини будуть більш радісними. Нехай щастить.